Каналу. А хто комунікує з американцями, той знає, що американцям треба все ну, по-простому пояснювати, на простих, зрозумілих словах, прикладах, які у них резонують. Не треба там філософствувати і демонструвати знання світової літератури. Я їм кажу в інтерв'ю, що ті, бо я ж знаю про ці дискусії в Конгресі, я знаю, про що вони реально думають і куди вони це схиляють. Я їм кажу публічно, що ті, хто вважають, що якщо Україні не дати зброю, то вона здасться, глибоко помиляються, тому що ця війна екзистенційна для нас. І навіть якщо у нас не буде зброї, ми будемо воювати лопатами. Хто не вірить, погугліть оригінал цитати, не заголовок, почитайте. Контекст я вам зараз відкрив, якби повністю. І вони, і в Америці це, тобто я це сказав для того, щоб отримати зброю для українського солдата. Щоб у українського солдата була вся необхідна у нього зброя. Але в Україні цей заголовок, ця новина вийшла, ну, звісно, лопата, сильний образ, ніхто не читає далі заголовку, у всіх в голові відклалося, що значить, Кулеба готовий відправляти хлопців на смерть з лопатою в руках. А далі працює, це рознесли, як я щойно пояснював, росіяни це рознесли, всередині України це все рознесли масово просто скрізь. І у людей сформувалося упередження, що Кулеба – це негідник, який відправляє людей на фронт з лопатою. І потім, щоб вони не бачили, у них з'являється оце, а, ну да, так це ж той про лопату, це ж цей про лопату. Але це приклад, це було зроблено виключно для того, щоб вибити аргумент у наших опонентів і пояснити їм максимально прямолінійно і жорстко, що грайтеся, не грайтеся, ми все одно будемо боротися. І таким чином пришвидшити ухвалення цього закону, пришвидшити виділення зброї, пришвидшити її постачання. І зрештою цей закон був ухвалений. І зрештою Україна отримала дуже-дуже великі обсяги зброї. І те, що спрацювало супер, зайшло, супер зайшло, супер відгукнулося в Америці, і мені і писали, і дзвонили колеги, і казали там, ну, з американської політики, і казали, що дуже чіткий, простий, зрозумілий меседж, ти красавчик, молодець, вилізло мені боком, от до сих пір люди ходять і розказують скрізь, що я лопаточник.